Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на заняття з математики завітав квадратик-веселик. Він хоче з нами пограти і перевірити, як ми знаємо його друзів, інших геометричних фігур. Тож давайте відгадаємо загадки і пригадаємо, як вони називаються. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути, звуть його. І остання загадка. Схожий дуже на яйце або на чиєсь лице. Коло приплюснутим стало, називається. Молодці діти! Згадали, як називаються наші фігури. А зараз ми з вами пограємо в гру «Порахуй фігури». Скільки на малюнку квадратів? Давайте разом порахуємо. Один, два, три. Всього три квадрати. А тепер самі порахуйте, скільки на малюнку кругів, овалів, прямокутників та трикутників. Молодці! А далі наступне завдання. З яких фігур складається квітка? А тепер подивись, з яких фігур складається мишка. Для наступного завдання нам треба пригадати, де у вас ліва рука, а де права. Давайте разом піднімемо ліву руку вгору. Так, молодці. А тепер праву руку вгору. Добре впорались. Діти, подивіться, наші фігури розбіглися по листочку. Давайте з вами визначимо, де яка фігура знаходиться. Поглянь уважно і скажи, яка фігура знаходиться посередині листочка.
Так, яка фігура знаходиться у правому верхньому куті? А тепер, яка фігура знаходиться у лівому нижньому куті? Молодець, уважний. Яка фігура знаходиться у лівому верхньому куті? І останнє. Яка фігура знаходиться у правому нижньому куті? Молодці, діти! Сьогодні ми добре попрацювали. Квадратик веселик залишився дуже задоволений.